Всім доброго дня! Це відео буде про групу тридцяти G тридцять. Міжнародна некомерційна організація, заснована в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. До її складу входять провідні світові економісти і представники центральних банків країн. Головою є представник Центрального банку Франції де Гало. Діяльність організації. Аналіз і прийняття міжнародних рішень у сфері економіки. Оцінка впливу прийнятих рішень на світову фінансову систему. Розробка методів підвищення ефективності діяльності світового фінансового ринку. Засідання групи тридцяти проходить двічі на рік. Також об'єднання організовує наукові семінари і симпозіуми, на які запрошує всесвітньо відомих вчених, економістів, лауреатів Нобелівських премій. А ви що знаєте про групу тридцяти? Напишіть в коментарях під цим відео.